Під час блекауту ці батареї будуть живити найкритичніше обладнання, це операційне і так далі.
Енергоменеджер Денис Ворона показує апаратну, де розміщені інвертори та батареї. Вони забезпечують роботу сонячної електростанції у Ніжинському пологовому будинку. Каже, їхня загальна потужність – 65 кВт.
Вони працюють в разі необхідності. А інвертори у нас розподіляють нашу енергію між лініями закладу.
Цю сонячну електростанцію встановили кілька тижнів тому. Як розповів міський голова Ніжина Олександр Кодола, проєкт вдалося реалізувати за фінансової підтримки донорів. Загалом така електростанція коштує понад 4 мільйони гривень.
Ми тут вдячні Yellow Blue Foundation у співпраці з екоклубом, які підтримали цей проєкт, профінансували. Цей проєкт дуже важливий, тому що ця сонячна електростанція обладнана акумуляторними батареями, що дає можливість навіть у випадку повного блекауту, вона забезпечує роботу цього закладу ще понад 8 годин.
Вона економить 540 тисяч гривень на рік, підрахували у міській раді.
Це така собі гібридна електростанція, яка і виробляє електроенергію, і зразу видає її споживачу, але і накопичує. І в умовах військового стану, в умовах перебоїв з електропостачанням це для нас дуже важливо, тому що це критичної інфраструктури, я вважаю, об'єкт.
Щороку в Ніжинському пологовому будинку народжується близько 900 малюків та проводиться понад 2000 оперативних втручань. Облаштування сонячної електростанції допоможе забезпечити безперебійну роботу пологового будинку, розповідає гендиректор закладу Валерій Якуба. За його словами, до них приїжджають народжувати жінки з усієї громади.
Пологовий будинок розрахований на 90 ліжок, 40 акушерських і 50 гінекологічних ліжок. Є ще окремо відділення реанімації, це загальне і реанімація по 3 ліжка, це для жінок. Як правило, післяопераційне там знаходиться і дитяча реанімація.
Ніжинці до встановлення подібної електростанції ставляться так.
Це дуже важливо, щоб в таких установах світло не зникало. Операції, народження дитини – це дуже важливо. І якби сонячні панелі на даний момент вирішують такі питання.
Щоб можна було вчасно надати допомогу як матері, так і дитині.
Такі сонячні електростанції найближчим часом планують установити на очисних спорудах та на даху однієї зі шкіл, каже Олександр Кодола.
Дуже важливий об'єкт водоканал.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.